У місті панує хаос. У двобої зійшлися два гіганти Кінг-Конг та Ґодзілла. Доброго ранку, Арнольде. Які плани на сьогодні? Мабуть, плани на сьогодні не сконати. Тобі страшно, Арнольде. Але якщо це все вигадка, що як ні Кінг-Конг, ні Ґодзілла не зможуть насправді вижити на землі. Все просто, дивись. Найбільша людина у світі — це Роберт Першин Уодлоу. Його зріст був 2 метри 72 сантиметри, і прожив він всього 22 роки. Він мав хворобу, яка називається гігантизм. При цьому захворюванні мозок виділяє надмірну кількість гормону зросту. Тому в процесі еволюції людини були встановлені норми зросту та ваги. А будь-які відхилення від норми наразі вважаються хворобою. Одне з найбільших навантажень відчуває серце, яке повинне циркулювати 15 літрів крові замість 5. І часто воно не витримує такої динаміки. Але як щодо того, що на землі вже є гігантські істоти, кити? Ну, тут все легко можна пояснити. Щільність води вища за щільність повітря і майже дорівнює щільності тіла людини. Ось чому ми можемо плавати на поверхні солоної води. Це означає, що саме середовище проживання підтримує вагу живих істот. Приклад кити, чиї предки 50 мільйонів років тому виглядали як собаки з копитами. Ґодзілла та Кінг-Конг не змогли б існувати на землі. І все через гравітацію. Але якщо вимкнути гравітацію, щоб науково припустити існування Ґодзілли та Кінг-Конга, все на землі, що не закріплено, насправді злетіло б у космос. Це стосується і людей. Тим, хто буде на відкритому повітрі, не пощастить, і вони полетять у космос, а ті щасливчики, хто перебуває у кімнатах, ще зможуть прожити певний час. Звісно ж, поки будівлі не здіймуться вгору. І врешті-решт наша планета повністю розпалася б на шматки. Тому для того, щоб знищити Землю, не потрібно чекати бою Кінг-Конга та Ґодзілли. Можна просто вимкнути гравітацію.